Є новина, друзі. Сирського можуть зняти з посади головнокомандувача З С У за провал в Курській області. Дослухайте до кінця. Щойно нардеп Гончаренко заявив, що є така інформація, що Сирського можуть зняти з посади і поміняти на генерала Мойсюка. Це зараз заступник міністра оборони, а раніше він був заступником Залужного, тобто заступником головнокомандувача З С У. І Сирського знімають за провал, якого немає. Влада каже, немає в нас ніякого провалу, ми всі цілі досягли, тільки вже замінили начальника Генерального штабу, ним став Гнатов, бойовий е, генерал, а попереднього Береглевича відправили в Генеральну інспекцію Міністерства оборони. І я вам скажу так, що в кожному міністерстві є відстійник генералів, ну ті, які провинились, яких покарали. І це в правоохоронних структурах і військових, це генеральний інспектор міністерства, головний інспектор міністерства, заступник головного інспектора. Це відстійник генералів, які покарані. Ну, я думаю, що Береглевича теж зняли за провал в Курській області. І це може чекати і е, Сирського. Але я ще раз наголошую, провала немає. Мене в коментарях просто розп'яли, а генералів знімають. Напишіть, що ви думаєте про це все.